Ну, чому настільки багато уваги, зрозуміло, тому що цей законопроект, він просто про життя і смерть, він стосується долі фактично кожної родини, і тому люди за цим дуже слідкують. А що з ним не так, як на мене, головна в ньому проблема – це відсутність чітко визначеного терміну служби. І це ключова історія, по-перше, для тих, хто вже зараз служить, бо вони мають знати, коли вони повернуться додому. Це не може бути безкінечно, і так, ну, це несправедливо, неправильно і просто неможливо, тому що ці люди виснажуються, і вони мають чітко розуміти, коли вони повернуться додому. Ну, вибачте, навіть ув'язнені знають, коли вони повернуться додому, а ці люди ні на сьогоднішній день. Але це проблема і для мобілізації, тому що ну, яка мотивація в чоловіка, який, да, ну, ті, хто хотіли піти добровільно, вони давно це зробили. Для інших людей, яка мотивація йти служити, якщо ти не знаєш, коли ти повернешся додому? Ну, її немає, на жаль, і це створює суттєві проблеми. Тому визначення терміну служби – це ключове. Безумовно, також в законопроекті я подав вже свої правки, я подавав альтернативний законопроект, зараз я подав свої правки, є ще багато що можна і треба виправ... треба виправляти. Це, наприклад, питання по обмеженню прав та свобод громадян, неконституційні норми про замороження рахунків, карток, заборону керувати автівкою і так далі. Я розумію, що має бути механізми впливу на людей, які намагаються ухилитися від військового обов'язку, але воно не має переходити межі Конституції і воно має бути логічним. Те, що пропонується, воно тільки призведе, вон вже є дані, що в січні місяці колосальні кошти зняті з банківських рахунків українцями, тому що почалася паніка, люди знімають гроші, уходять в кеш і так далі. Тому це, це дуже неправильно і тому теж пропоную це прибрати.